14 березня 2006 року вийшов сьомий повнометражний мультфільм «Барбі», який є продовженням однієї з попередніх картин «Барбі. Країна фей». Так як у попередній картині у феєчки Еліни не було крил, я надіялася, що в цьому ми будемо так використовувати крила, літати, вау, веселитися. Але ні, братани, ми вирушаємо на пошуки губки Боба в Бікіні Боттом. Все починається з рекапу Азури про минулу частину. Вона так каже, ніби вона там була, але ми з вами були, і я вам розкажу, що там було. Є така дуже зла жіночка, Лаверна, і вона така, типу, блін, моя сестра така добра, фея, крута жінка, а я от погана, і я хочу захопити все, що вона має, відібрати в них все, що в них є, і перетворити їхні землі на мої землі, тому що от я така зла, от я такий злобний, не знаю, як це сказати, фея зла, от така штучка. І ось ця Лаверна, вона типу викрадає мерів деяких частин землі фей, ось цих хранителів. Вона їх викрадає, щоб зробити там суперкрутим кристалом, забрати їхні сили, коротше, стати суперкрутою, одним словом, такі приколи. Але тут чомусь Еліна, феєчка без крил, йде на допомогу. На неї скидається тягар, що вона має врятувати просто всіх фей. Ну, бо тому що вона є. Знаєте, тут таких ось якихось розкладів не було, просто от вона є, і тому вона має врятувати всіх фей. А ще чомусь до неї дуже дивно ставиться хранителька Азура. Але вона рятує всіх фей за допомогою різних друзів, яких вона збирає на цій її такій journey. Вона всіх рятує, і в кінці вона отримує крила за свої здобутки. Все, це кінець. Лаверна ну, типу, зло переможене, всі щасливі, всі живуть життя. Та якщо появився другий фільм, значить не всі щасливі, всі живуть життя. Еліна літає через луки зі своєю подругою та Пушком. Та Пушок знаходить, що за ними хтось стежить. Якась маленька феєчка, яка дуже багато говорить. Вона повідомляє, що Налу викрали свині. Лише Еліна може впоратися з гоблінами Лаверни, і вони вирушають на допомогу. Свині-расисти реально викрали того принца Русала по наказу Лаверни. Макс Свиня має знайти якусь ягоду, яка зробить Лаверну невразливою до будь-якої магії. Лише принц знає, де є та ягода, його залякують отрутою, якою залиють його лагуну, і він погоджується відвести гоблінів туди, щоб врятувати своїх. Еліна з друзями прибувають на місце зникнення Налу, знаходять Норі, подругу Налу. Вони сваряться. Знаєте, вони сваряться як лесбійки. Вони закохані.
Так. Вибачте. Норі каже, що вона сама врятує Налу, а Еліна має повертатися додому. Та Еліна за допомоги рожевої черепашки подруги Пушка знаходить водорості, щоб дихати під водою, і йде на пошуки принца. Еліна ледь не потрапляє в карусель збентеження. Це типу... Це карусель тривожності, вони там заходять і починають тривожитися. Я не знаю, але от карусель збентеження вона називається. Вона збентежує людей. Треба пити валеріану і жити життя отак. Налу обманює свинтусів, і вони рушають по колу навколо одного коралу. Та Макс не такий дурний. Виявилося, що це і є карусель збентеження, і Нало попав в більшу халепу зі своїми приколами. Еліна прибуває в Мермедію і бачить Норі, яка говорить з маленькими феєчками про весілля з Нало. Вона простолюдинка, він принц. А ще вона зла жіночка в шафі і хоче якось запастити Еліну. Я спочатку так думала, що вона хоче її запастити, знаєте, вона почала така, ой, там не треба до тих той. Але ні, взагалі-то просто ось ця феєчка Оракул, вона знаходиться на поверхні, і їй потрібна Еліна, тому що Еліна може довго знаходитись на поверхні, вона може туди піти в гості до тих чувачків. А там така прикол, що їх мають запросити до себе в гості, щоб вони змогли піти до цього оракула, дізнатися, коротше, там всякі фінюшки, але от такі. Еліна маніпуляціями потрапляє на вечерю до цих фей-русалок-оракулів, які живуть на поверхні. Одна з них говорить пророцтво, де, щоб знайти оракула Дельфіну, треба зустріти гіда, та Еліна з Норі на випередки спішать туди. Ну, типу, вони пара. Ваша світлість? Вони зустрічаються. Дівчата бачать гіда Шелі і питають про Дельфіну, але там треба загадками дізнатися про це.
А, даруйте, а ви б не могли відчинити свою мушлю для нас?
Відчинити мушлю? Ну, звісно ж.
В мушлі і живе Дельфіна. Та вона говорить загадками, і взагалі-то Шелі і є оракулом. Вона відмовляється говорити де Нало, дівчата мають поплити в глибини відчаю і знайти дзеркало імли, щоб проявити себе. Потрібно покладатися одна на одну, та Еліна має віддати свої крила та замінити на хвоста. Шелі Дельфіна дає Еліні чарівні перли, щоб змінити крила на хвіст, і коли остання перлина змінить колір, і Еліна не буде на поверхні, вона втратить крила назавжди. Мені це не дуже сподобалося, тому що вона втратить крила назавжди. Вона їх тільки недавно отримала. Що за? Я розумію, що це якась така перевірка на її відданість до друзів, але, ну, типу, я б сказала, ну добре, ви на своєму, я пішла, Пушок, йдем додому. Уявіть, вам би сказала, ну, типу, тобі відріжуть ноги. Тобі треба рятувати твого друга, а тобі відріжуть ноги.
Ну, типу, не було в мене вже друга. Я не знаю, можливо, в такій ситуації якась така просинається така відданість до друзів, і ви би їх врятували, але просто люди трішки егоїстичні створіння. Ось ця відданість Еліни, вона настільки добра, наївна феєчка, що я в шоці, що вона ще жива. Налу каже свинам, що ягоди у водовороті. Вони не хочуть туди йти, та Лаверна їх змушує. Дівчата ж прибули в глибини відчаю, і Пушок чекає їх ззовні, тому що зараз ця от фігнюшка туди полетить, ви що, він там мре. Еліні не вдається плисти в цій глибині, і Норі вирішує піти сама. Та вони мають триматися разом і підтримувати один одну, тому Норі жруть водорості, вони починають їх хав-хав-хав-хав, гамати, все. Еліна з крилами не здатна врятувати подругу, вона змінює крила на хвіст. Ну хіба це якась не справжня дружба, справжнє кохання, я не знаю. Ну вона така віддана фея, я не можу, боже мій. Еліна визволяє Норі, та потім Норі визволяє Еліну, і вони прибувають у глибини відчаю. Там вони зустрічають дуже цікаву рибу, і він відкриває ракушку з дзеркалом імли. Він починає їх підстрокати, типу, <laughs> а точно ви хочете спитати це? А може ви хочете спитати щось інше? Ну давайте, ну типу, давайте. Хто ти? Хто ти? Якийсь, знаєте, кого він мені нагадує? Він нагадує мені оцих drag queen. Отак, як він почав до них говорити, я така, ти? Але дівчата все-таки хочуть знайти свого друга, тому вони питаються, де Налу. Свинтус Макс знаходить місце з ягодами, та він не знає, яка з цих ягід саме ягода.
Ягода чаростійкості.
Це не та ягода, Максе.
Ой, ну, звісно ж, не та. Ось вона.
Ні, не вона.
Але Лаверна бачить ягоду за спиною Свинтуса. Дівчата приходять до бурхливих гейзерів, і після розмови вони розуміють, що Налу не на поверхні, а під водою. Їм треба через ці гейзери пройти. Вони тримаються за руки, коли проходять через ці гейзери. Це справжня любов, справжнє кохання, я не знаю, справжня дружба. Вони так різко подружилися між собою. Вау! Дівчата проходять ці гейзери, і, коротше, там виявляється, що Пушок залишається позаду, і Норі летить за тим пушком позаду, ну, типу, пливе за тим пушком. І то просто ця кидає заради неї свої крила, та своїм життям жертвує чуть ли не заради її друга тваринки. Вау! Best friend и, як би сказали люди колись, і вони були сусідками.
Дівчата прибули до саду чарівних ягід.
Привіт, ягідко. Але ж ти гарна сьогодні. А ти? Чи ти не найчарівніше створіння на гілці?
Норі та Еліна звільняють Налу, поки Пушок співає, щоб відволікти гоблінів.
Ей, музика стихає. Я хочу ще послухати. За ним. Так. Ой, нікуди не ходи, добре.
Пушок тупо рятує весь фільм. Налу вже сказав про ягоду, і тепер друзі мають забрати її, щоб Лаверна не отримала стійкість до магії. Друзі крадуть ягоду, та лагуна все ще в небезпеці, тому вони якось мають позбутися свинтусів, щоб вони не впустили отруту. Еліна жертвує своїми крилами, щоб врятувати Мермедію. Та свинтус її обманув, і вона віддала йому ягоду. Еліна просто якийсь монстр. Якби стільки хороших таких людей, як вона, було в цьому світі, може би світ був кращим. Але вона настільки наївна, що все одно би світ був в дупі, тому що були б люди, які її використовували. Виявляється, коротше, що дівчата поміняли ягоди перед тим, як віддати її свинтусу там махінаціями своїми. І вони, одним словом, врятували Мермедію і врятували цю ягоду від Лаверни. Норі згадує про ягоду, яка розкриває справжню сутність. Еліна стане собою, навіть якщо без крил. І Еліна стає собою і ще крутішими крилами. Подивіться, подивіться на них! О, бро! Налу закоханий в Норі і Норі в нього. Моя мрія не збулася, але я рада за те, що якісь романтичні стосунки все-таки продвинулись далі. Знаєте, вони нарешті дізналися про свої взаємні почуття, і це вже добре. Я рада за них. Лаверна їсть ягоду і стає жабою, дуже гарною жабою. Еліна знову виграла, а Лаверна лох. Азура прийшла похвалити Еліну та Пушка за їхній вчинок. Азура запевняє, що вони ще побачаться і йде. А Еліна з Пушком розповідають про свої пригоди кульбабці. Кінець. Дивіться, не сказати, що це один з найкрутіших мультфільмів Барбі, який я коли-небудь бачила, це буде нічого не сказати. Це просто мені дуже сподобалася картинка, розвиток історії, як персонажі поводяться, які пісеньки. Коротше, мені сподобалось все. Пушок – бомба, Еліна – клас, Норі, ну, трошечки позлила мене на початку, але вона досить класний персонаж. Знаєте, вона такий обдуманий персонаж, має якісь свої приколи. Мені дуже все сподобалось. Є, бували моменти, які я така: ого, чому це в мультфільмі? Все-таки це дуже добрий мультфільм, це дуже класний мультфільм, мені сподобалось.
Я ставлю цьому мультфільму 9 з 10, тому що тільки Макса є ім'я, а можливо, я хочу знати всіх інших свинтусів імена, чому вони їх не сказали? Чому це тільки Максим один має ім'я? Що це таке має бути? Ха! Жахіття! Мені загалом сподобалось, як розгорталися події і як вони мінялися між кадрами. Тобто тут нам показують Еліну, Норі, Пушка, тут нам показують Налу і Свинтусів. От мені це сподобалось, тому що я люблю, коли є якась така, як би це пояснити, баланс між кадрами, і в цьому мультфільмі вони його витримували досить добре, тому що вони не затягували з якимось певним моментом дуже довго, і вони не затягували з іншим моментом дуже довго, вони просто показали, наприклад, отакий кусочок про Еліну і Норі і Пушка, а ось такий кусочок про Налу. І воно було збалансовано нормально. І це цікаво. Я дивилася цей фільм, знаєте, оцей мультик, і реально це було просто цікаво дивитися, тому що я сама переживала за них всіх. Бо я так розумію, що це вже починаються мультфільми, які я взагалі не пам'ятаю. Я їх дивилася, коли була менша, але я не пам'ятала, що відбувалося в цьому мультфільмі. І тому, коли я дивилася, це було для мене щось нове, знаєте, як я якийсь новий мультик подивилася, а не той один самий, який я передивляюся по 100-500 разів. Коко і книга життя. Це досить весело, це досить класно. Ну, можливо, мене трошечки оце підбільшує, що вони такі вибудовували якісь rival lesbian стосунки між Еліною та Норі, а в кінці Норі така, типу, опа-па, я з Налу. Але я рада за неї, що вона з Налу. Мені здається, я буду хвалити цей мультфільм до кінця своїх днів, тому що він не є мультфільмом, який є такий мій улюблений-улюблений. В мене до нього є певні якісь такі штрихи в голові, тому я ставила лише 9 з 10. Ну, блін, чому Макс має тільки ім'я? Я просто не можу поставити 10 з 10, тому що щось не сидить зі мною правильно. І я не знаю, що саме, я не зможу вам пояснити, але якесь от всередині відчуття таке, що можна було зробити це по-іншому, і я не знаю, що саме можна було зробити по-іншому, і чому у мене є таке відчуття, що от я би щось зробила по-іншому. Просто в моїй голові воно ще поки що не дотягує до 10 з 10. Можливо, якби щось там було по-іншому. Що от Азура появилася в кінці, вона така прилетіла раптово, опа-па, як там той, чому ти їм не допомогла? Але чомусь в мультфільмах Барбі чоловіки не завжди мають якісь такі риси, по яким я можу їх відрізнити від інших чоловіків в світі. Він відрізняється від інших чоловіків, які були в мультфільмах Барбі. Але щось у ньому таке, ніби він просто списаний з листочка, <laughs> ну вони всі списані з листочка. Його просто взяли, скопіювали і все, і вставили. В нього немає ніякого свого такого, знаєте, ось, ну, ви мене зрозуміли. На цьому буде все. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде, не знаю коли там, що там взагалі відбуватиметься, тому що я поки що не виставляю відео, а якщо я виставляю це відео, це вже закінчилося, то що я не виставляю відео.
Всім щастя, здоров'я! На той новий рік живіть життя, дивіться мультфільм, пишіть свою думку про мультфільм в коментарях, тому що мультфільм реально, реально класний, але не 10 з 10. Я йду побавлюся в Майнкрафт. Па-па!